Фердінанд Фош 1851-1929 роки життя. Французький військовик, як голова військового комітету союзників прийняв капітуляцію Німеччини в Комп'єнському лісі 1918 року. Народився в сім'ї чиновника в місті Тарб. Навчався в єзуїтському коледжі міста Сент-Етьєн. 1870 року призваний до війська, а після франко-пруської війни вирішив продовжити військову кар'єру. Так і не закінчив вищої політехнічної школи, до якої вступив 1871 року. 1887 року закінчив Академію Генштабу, а 1895 року став її професором. Докладно вивчав наполеонівську тактику ведення війни та можливість її використання в сучасних умовах. 1903 року отримав звання полковника й обійняв посаду командувача 35-м артилерійським полком. 1908 року очолив Академію Генштабу. У роки Першої світової війни стояв на чолі групи армій «Північ». З 1918 року верховний головнокомандувач союзними військами. Відіграв значну роль у перемозі союзників над коаліцією центральних держав. 11 листопада 1918 року у своєму залізничному вагоні підписав Комп'єнське перемир'я, що завершило Першу світову війну. Автор військово-теоретичних праць і мемуарів.